Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину теми розгортання Української революції, боротьба за відновлення державності, а саме розділи Західноукраїнська Народна Республіка, Білогвардійський наступ на Україну. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. На долю Західної України, так само як і на Наддніпрянську Україну, суттєво вплинула капітуляція центральних держав у Першій світовій війні. Напередодні краху Австро-Угорщини у жовтні 1918 року імператор Австрії Карл І видав маніфест, який передбачав перетворення Австро-Угорщини в федеральну державу. Коронні землі отримали право створити свої представництва Національні ради. 18 жовтня 1918 року у Львові була створена Українська Національна Рада. 19 жовтня Рада прийняла маніфест про утворення Української держави на українських етнографічних землях у складі Австро-Угорщини. Однак у 1918 році час йшов дуже швидко, тому в кінці жовтня про федеративний устрій Австрії вже мова не йшла. На руїнах Австро-Угорської імперії виникають нові держави: Угорщина 17 жовтня, Чехословаччина 28 жовтня, держава словенців, хорватів і сербів 29 жовтня тощо. Для передачі влади створювались так звані ліквідаційні комісії. В Галичині австрійська влада погодилася передати владу полякам, і на 1 листопада була призначена передача влади польській ліквідаційній комісії. Щоб не допустити цієї передачі, українські підрозділи на чолі з сотником Дмитром Вітовським 1 листопада 1918 року захопили владу у Львові. Цей акт отримав назву «Листопадовий зрив» чи «Листопадовий чин». Українська Національна Рада звернулася до українського народу з повідомленням про те, що вона перебрала в свої руки владу в Галичині і про створення на цій території Української держави. 13 листопада Українська Національна Рада прийняла тимчасовий основний закон.
Визначалася назва держави Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР. Герб і територія держави, виборчим правом наділялися усі громадяни держави, незалежно від їх національності, віросповідання і статі. Був сформований уряд, державний секретаріат на чолі з Костем Левицьким. У складі уряду було 14 секретарів зовнішніх справ, фінансів, військових справ, юстиції, торгівлі, земельних справ, шляхів сполучення, пошт і телеграфу, праці і соціальної опіки, громадського здоров'я, віросповідання, громадських робіт. Відповідно до Конституції, ЗУНР мала складатися з трьох західноукраїнських регіонів – Східної Галичини, Північної Буковини і Закарпаття. 3 листопада 1918 року у Чернівцях відбулося Буковинське народне віче, на якому українці Буковини висловилися за приєднання Північної Буковини до ЗУНР. В Закарпатті ж рішення про воз'єднання Закарпаття з Україною прийняли Закарпатські народні збори в Хусті, що відбулися 21 січня 1919 року. 15 лютого 1919 року був прийнятий закон про мови, яким державною мовою ЗУНР була визначена українська мова. У першій половині листопада відбулися вибори до місцевих органів влади, а з 22 по 26 листопада відбулися довибори до Української національної ради. Президентом було обрано Євгена Петрушевича. На початку листопада почалося формування Української Галицької армії. Вона формувалася спочатку на добровільних засадах, потім була оголошена мобілізація і сформована численна, близько 120 тисяч, добре дисциплінована і патріотично налаштована армія. До армії були залучені безробітні офіцери, австрійці, німці, чехи, росіяни. Розкажу про двох австрійських офіцерів, і ви зможете оцінити їх відношення до України. Перший – це генерал Чотар Антон Краус. Він народився в родині німецького колоніста в Вижницькому повіті на Буковині, був командувачем 3-го корпусу УГА, а потім армійської групи армії УНР, яка 30 серпня 1919 року увійшла до Києва. Після війни написав книгу спогадів «За українську справу». Другий – це полковник Вільгельм фон Габсбург, який прийняв ім'я Василь Вишиваний. Про нього я згадував у ролику, присвяченому Першій світовій війні. Нагадую, що це австрійський ерцгерцог, член імператорської родини і видатний український патріот. Він воював за Україну у складі УСС, потім в УГА, і армії УНР. Загинув у Лук'янівській в'язниці в Києві, куди був поміщений як український націоналіст. Головнокомандуючим був призначений генерал Омелянович-Павленко. 22 січня був проголошений акт злуки УНР і ЗУНР. Остання отримала назву Західної області УНР і користувалася повною автономією. Євген Петрушевич став членом директорії. Однак зразу ж після створення Західноукраїнської Народної Республіки почалися сутички з галицькими поляками, які переросли в польсько-українську війну. Причиною було те, що новостворена польська держава вважала всю Галичину власною територією і не погоджувалась на поділ Галичини на польську і українську частини. 22 листопада поляки взяли Львів. Українська національна рада перебралася до Тернополя, а потім до Станіславова. Війна точилася з перемінним успіхом до квітня 1919 року. Але в цьому місяці поляки спрямували в Галичину армію Юзефа Галлєра. Ось він на світлині. Це 60 тисяч прекрасно озброєних добровольців-поляків, які воювали на Західному фронті на боці Франції. Перевага поляків після прибуття цієї армії стала подавляючою, і у червні 1919 року УГА була затиснута між Дністром і Збручем. Однак 8-28 червня 1919 року Українська Галицька армія під керівництвом нового головнокомандувача генерала Олександра Грекова несподівано перейшла у контрнаступ, відомий під назвою Чортківська офензива. Іноді можете зустрінути Чортківський пролом. Армія прорвала польський фронт, але відсутність боєприпасів та резервів змусила її відступити. До того ж, з Польщі прибуло декілька свіжих дивізій. УГА потерпіла поразку, і 16-18 липня 1919 року бійці Галицької армії переправились через Збруч. Західноукраїнська Народна Республіка перестала існувати. Причиною поразки були аж ніяк не помилки керівництва ЗУНР. Значних помилок в діяльності її керівництва я не бачу. Основна причина – перевага всієї Польщі над українцями Галичини і майже повна відсутність підтримки з боку УНР.
У складі УГА, до речі, воював єврейський курінь, що нараховував 1200 чоловік і носив назву «Пробойовий курінь першого корпусу Галицької армії». Після поразки Української революції частина бійців емігрувала до Палестини. Отже, українська Галицька армія покинула Галичину і перемістилася на територію УНР. У цей час уряд УНР контролював лише невеличку частину України з центром у місті Кам'янець-Подільський, і дві українських армії об'єдналися. УГА на той момент нараховувала близько 50 тисяч бійців, дієва армія УНР – близько 35 тисяч. Бійці досвідчені, добре мотивовані і непогано озброєні. Об'єднане українське керівництво вирішило припинити війну проти Польщі і зосередитись на боротьбі з більшовицькою Росією. Було вирішено наступати в двох напрямах – на Київ і на Одесу, і на початку серпня українські війська вдарили по більшовикам. Наступ розвивався надзвичайно вдало, і за декілька тижнів об'єднана українська армія, звільнивши значну частину України, 30 серпня вступила до Києва. І тут я змушений відволіктись від опису успішного наступу української армії на більшовиків, щоб розповісти про нового учасника історичної драми – білогвардійців. Білогвардійці – це росіяни, які не прийняли владу більшовиків і розпочали боротьбу з ними. Осередком боротьби стала область війська Донського, де козаки, очолювані атаманом Каледіним, розпочали боротьбу з більшовиками ще наприкінці 1917 року. На початку 1918 року була створена добровольча армія, яку очолив генерал Корнілов. Після його загибелі під час невдалого штурму Катеринодару командування добровольчою армією перейшло до Антона Денікіна. Після об'єднання добровольчої армії і війська Донського на початку 1919 року були створені Збройні сили Півдня Росії ЗСПР під керівництвом згаданого вже генерала Денікіна. Денікінці воювали як проти більшовиків, так і проти України, бо з позицій імперського шовінізму не визнавали прагнень українців до незалежності і заперечували саме існування українського народу. В кінці квітня 1919 року денікінці розпочали наступ на Україну і на Москву.
В травні білогвардійці захопили Луганськ, в червні – Харків і Катеринослав. І 30 серпня одночасно з армією УНР вступили до Києва. Денікінці поставили вимогу українцям, щоб ті покинули Київ. Українське керівництво, очевидно, розгубилось, і армія УНР відійшла від Києва. Ця подія отримала назву «Київська катастрофа». Після відступу українські війська потрапили у так званий трикутник смерті і змушені були вести бої з білогвардійцями, більшовиками і поляками, які вдерлися на Волинь, тим самим позбавивши армію УНР надійного тилу. Кожен із цих противників переважав українську армію, яка була змушена відступити на Поділля. До того ж, українську армію охопила епідемія тифу. Причому в УГА захворіло, за підрахунками дослідників, від 75 до 90% особового складу. Українська армія фактично майже перестала існувати. Білогвардійці захопили майже всю територію України. На окупованих землях вони проводили антиукраїнську політику. Українські газети і журнали були закриті, в державних школах введено навчання лише російською. Розпочався білий терор. Проводилися масові розстріли, єврейські погроми, в яких пізніше звинуватили армію УНР. В аграрному питанні білогвардійці проводили політику реставрації поміщицького землеволодіння, що викликало масові селянські повстання, про які я розповім пізніше. На завершення нагадаю основні дати. 18 жовтня 1918 року створена Українська Національна Рада. 1 листопада 1918 року листопадовий зрив. 3 листопада 1918 року Буковинське народне віче в Чернівцях. 13 листопада 1918 року ухвалення тимчасового закону Конституції Західноукраїнської Народної Республіки. 8-28 червня 1919 року Чортківська офензива. 30 серпня 1919 року вступ до Києва українських військ та військ Антона Денікіна. Київська катастрофа. Отже, друга частина лекції на тему розгортання Української революції, боротьба за відновлення державності завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!